Все осінь. Моя пасіка готується на зиму. Пчолки не літають. Тут моя карніка, крайній вулик. Зараз подивимося трошки, як вони себе чухають на зиму, як вони себе обустроїли гніздо. І підкормимо ще трошечки. Так. Красавці. Отакі у мене кормушки. Маленькі. Отакі. Прополісу багато. Яєчки є, значить, ще будуть наращувати сім'ю. А от і маточка. Така красавиця. Від Ліпатову штучного запліднення. От що мені інтересно, що карніка прополісує добре рамки. Все добре. Ми зараз їм дамо медову ситу.
Це прошлорічний мед соняшниковий. Ми його розбавляємо водою і закармлюємо. Зараз вони налетять. О! Вже вон будуть перетягувати собі, формувати гніздо на зиму. А тут рамки майже опустошили всі. Все перетягнули собі в гніздо. Молодці. Все, трошки закормлю, в гніздо я вже лізти не буду в цьому році до них. Раз вона сіє, будемо подкармлювати. От так от. Будемо мати на слідуючий рік з чого виводити маток. Все, пока-пока.